На сесії Ужгородської міської ради сьогодні було підтримано дуже багато важливих рішень, які дають початок, в принципі, роботи Ужгородської міської ради восьмого скликання в новому році. Зокрема, фракція політичної партії «Рідне Закарпаття» в Ужгородській міській раді для себе пріоритетом буде ставити наступні речі. Ну, перш за все, це підтримка Збройних сил України. Це ті військові частини, це ті батальйони, які юридично зареєстровані в місті Ужгороді або в Закарпатській області. В планах політичної партії «Рідне Закарпаття» підтримка програм, частина з яких була прийнята сьогодні, протягом року на суму від п'ятдесяти до ста мільйонів гривень. На цьому ми будемо наполягати, це ми будемо підтримувати. Перш за все, щоб наші військові змогли купити амуніцію, змогли придбати паливно-мастильні матеріали, засоби зв'язку, засоби пересування. Це основний наш пріоритет – рухатися до перемоги. І в межах своїх повноважень Ужгородська міська рада і наша фракція буде робити все для того, щоб цю перемогу наблизити.